Отже, товариство, Яремче Трейл 2025 оголошую відкрито.
Так, це на тобі
І дати старт цим прекрасним, мощним.
3, 2, 1.
3,
In 343.124 meters, turn right.
Біжуть. Дуже важко погодку передати словами. Там сонечко, там внизу снігу нема, а тут він є. І там хлопці валять. Так, для розуміння, що то є забіг 10 травня. Так, це нібито женець вроді. От по цьому хребту, ось аж звідти, отак тут. Дуже важко йти, тому що воно слизьке, сонце. Вон хом'як, полонина хом'яків, явірник малий горган. І потім ми через синячку назад. Фу, ще трохи залишилось каміння і буде трохи легше на спуск. Пройшов я Женецький водоспад.
Turn sharply left. In 200.645 meters, turn sharply right.
Ой. Коротше, коротко. Ситуація така. Там було 4 кілометри десь приблизно. Тупо великого гігантського каміння, засипаного снігом, який підтаяв, тому що сонечко його пригріло. І став такий мокрий лід. Я мовчу там про швидкість. Тричі боженька мене просто відвів від того, щоб я там і залишився. Потім так важкенько піддався спуск, тому що він був по снігу і потім по багнюці. І після багнюки вже, коли спустилося до КП, потім після КП теж трішки багнюки, але більш-менш нормально. Ну і потім було такий серпантином вниз, трошечки розтрусився, аж повеселішав. Де зараз в районі 4 годин сумарно біжимо, пробіг десь в районі 26 кілометрів. І зараз піднімаюсь на Хом'як.
Фу. Так, я біля хом'яка, он хом'як туди. Нас траверсують. Одразу на полонину вискакує. І добре, тому що спуститись з хом'яка тою стороною північною дуже буде неприємно. Тому і добре. Зараз 13:15 по часу, тобто десь годину 15 я заходив на оцю до підйому на хом'як, тобто підйом перед хом'яком. Що сам хом'як там, по-моєму, метрів 200 залишається, не так багато. От. Кілометраж не знаю, я думаю, десь кілометрів 6 я ще додав, десь 32 кілометри, може 33. Все, біжу далі. Так, вітер навалює, вибіг на полонину, пробіг трішки, все. А сили швидко закінчуються, біжу практично проти вітру. Позаду мене хом'як. А отам все ще попереду. Там Горган і всі інші вершини. Весело. Оце хребет, йдемо зараз на Малий Горган. Той випадок, коли до Буковеля ближче, ніж до Яремчі і до фінішу. Отак. Я думав, мене зараз не чутно. Оце Малий Горган. Ото здалеку Буковель. Так. Ото Синяк. Повністю пройшли хребет хом'яка. І зараз спуск довгий. Потім йдемо Синяч і ще на обід, на спуск Яремче. Я не знаю, скільки годин, не знаю, скільки кілометрів десь до Синяка. Задовбаний в хлам. До речі, я в шапці. Вибачайте, любі друзі, за відсутність класних краєвидів. Така багнюка в більшості. Не діставав телефон, бо міг його втратити, як втратив одну палицю, мінус одна секція. До речі, підкажіть, будь ласка, де зремонтувати або, можливо, купити одну палицю. Напишіть коментар, будь ласка, щоб я цей собі нові прийдеться інакше купувати. Значить так, спуск з Малого Горгану був найскладнішою взагалі спецоперацією. По-іншому це не назвеш, тому що піднявся боковий вітер зліва зі сторони Буковеля. І Почав зносити. Палиця вже була одна на той момент, вона між синяком і малим горганом зламалась. Прийшлося обирати коліно або палицю, я обрав палицю і зламав палицю, а не коліно. Тепер на спуску там просто щось неймовірно страшне. І я спочатку думав, от зараз забіжу в ліс, в лісі стане легше, в лісі, коротше, багнюка, стало гірше. Ну, це на сьогоднішній момент найскладніший мій трейл на таких дистанціях 60+, з того, що я бігав по техніці. Отак. От знову вам я. Дивіться, фінішував, не знімав багато, тому що ну, просто вже сил не було. Повністю був сконцентрований на покритті. Голова работала, ну, я скажу, що на 200%, тому що постійно цей пошук, куди поставити ногу, де підстрахуватись палицею однією, яка залишилась. Коротше, отако. Організація топчик, там видали півасик, от редбульчик, потім квас, водичка десь ще в мене є, десь була. Коротше, забув. Водичку. От. Тому такі справи. Класний трейл, але це, скажу одразу, це найскладніший трейл, який я колись бігав. Складніше нічого не було. Через ці от буквально 6 кілометрів, ну 3 плюс 3 умовно. Ну, на 6, може там більше трошечки. Кілометрів по Горганському камінню. Причому, я думав, буде гірше це саме Синяк, Малий Горган. Ні, гірше був Женець. Там більші такі брили. І засипані вони були снігом, і якраз сонечко прогрівало, і воно все слизьке, падінь було неймовірна кількість. А таких що падінь, що просто, я не знаю, як я вижив, було мінімум 3 і ще потенційно четверте. Отако. Коротше, трейл це трошечки ще і про трошки фарту, і про те, щоб вистояти до кінця. На одному з КП так тонко натякало на те, щоб зійшов. Ні, не буду сходити. До речі, 11 годин 34 хвилини. Це на 1,5 години більше, ніж я планував, для розуміння.